Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ви були на подвір'ї школи. Ось вона як виглядає в даний момент. Подивіться, будь ласка, як гарно квіти квітнуть. Цією б стежиночкою ми б доходили до нашої школи. Так, тут також буяють квіти. Погляньте, які. Тримаючи когось із вас за руку, ми піднімались по цим східцям і заходили у нашу маленьку, стареньку, як ми говоримо, школу. Так, ішли по нашим коридорам. Добрий день. І ось так би з вами разом ми проходили коридором до нашого класу. Так, і це наш клас, який вже, дивіться, змінив 4 В. Заходимо. Чекають вас парти. Ось розставлені так. Погляньте, будь ласка, як завжди. Чекає вас все. Так. Ну, і ось. Ми, клас прибраний, готовий до вашої зустрічі, з нетерпінням вас чекає. Адже 1 вересня – це день знань, а знання – це сила. Дошка, на якій ми з вами працювали, квіти. Все чекає на вас. Все. Так будемо надіятися, що ми з вами прийдемо у цей клас і будемо тут здобувати знання. З новим навчальним роком вас! Всього вам найкращого!
А як? Так собі потихеньку. Живі, здорові, журимось, ось яке горе на наших очах робиться для во ім'я чого, для чого і кому це треба. Ой, Боже, Боже. Два вікна оце моє. Я в їх сидів ото. А тут і в тій школі скрізь було діло хороше. Зараз дивишся і плакати хочеться. І досі димить. Що, й досі не потушили, да? От дим іде.
Зараз я знаходжусь біля школи, біля старої школи, куди ходив мій свекор учитися, куди ходив мій чоловік, ходили мої діти, де лунав перший дзвінок, де перший раз звучали слова Антоніна Миколаївна, Світлана Миколаївна, де вчили моїх дітей читати, писати. Це жах.
За мною колишня будівля колишньої школи, як називають стара школа. Це будівля найбільш відома, тому що тут навчались, можна сказати, вже наші прадіди. Будівля позаминулого сторіччя пережила Першу світову, громадянську, Велику Вітчизняну, Другу світову. І от перед російським обстрілом не встояла. Величезна історія, величезний пласт історії, долі людські. Випускалися люди, Приводили вже своїх дітей, потім своїх онуків. Згадаємо навіть нашого відомого земляка Миколи Олександровича Надточія. Пригадую, як він із своїм випуском сюди приходив. На той момент вже були встановлені вікна пластикові за рахунок фермерського господарства «Світанок». Пам'ятаю, як ті люди поладжували ті парти, за якими колись сиділи. Де вони їх знайшли, мабуть, дістали із підвалу, тому що тоді вже були сучасні меблі. Зараз немає ні старих, ні сучасних, немає нічого. В останній час тут був розташований музей нашого відомого земляка Волода, художника, народного художника України. На щастя, картини встигли вивезти. Залишилися голі стіни. І зараз ще там палахкотить вогонь, падають плити. І я боюся, що вигоре все.